Вітаю, друзі! Диверсія! Браковані міни для Збройних сил України. Тільки лінивий ще не говорив про ці браковані міни калібрів сто двадцять міліметрів та вісімдесят два міліметри, які за двадцять п'ять мільярдів гривень з податків українців та допомоги західних партнерів поставило у фронтові частини З С У Міністерство оборони України. Велику програму про цей злочин зняв і Бутусов, і журналісти Т С Н, і інших видань, але розповіли не все. Ми розповімо. Мінометники на фронті викладають відео про якість пострілів.
Вынимается так. Понимаете? Пальцами, сука, вынимается, блядь. Гляньте. Ще пороха приїжджають з пробитими. І вони вологі, волога, вологий порох, він не горить, не спрацьовує капсуль. Міна не вилітає.
Вони дають нам не розрив. Що на оцих Б чотириста двадцять дев'ять є підривача, що на М дванадцять. Міна не розривається. Внутрі тротил, він некачественний.
З десяти снарядів детонують лише кілька. Імовірно, це пов'язано із використанням неякісного тротилу. Також проблеми виникають з е, вихідними зарядами. Порох часто не згорає, міни падають за десять-п'ятнадцять метрів від міномета. Іноді заряди залишаються в стволі міномета або не спрацьовують зовсім, що змушує військових з ризиком для свого життя розбирати зброю для вилучення цих мін. Неякісні постріли до мінометів виробило державне підприємство «Укроборонпром», очільником якого нещодавно призначили генерал-майора Олега Гуляка з відомим послужним списком. В період керівництва військової академії міста Одеси Гуляк відзначився безгосподарністю. Рахункова палата України встановила в дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках через безконтрольність замість оновлення матеріальної бази, ремонту військової техніки, багатомільйонні бюджетні кошти були спрямовані на неефективне ведення господарської діяльності.
На посаді командувача сил логістики Збройних сил України генерал-майор Олег Гуляк був одним з покровителів військового комісара Одеського О Т Ц К полковника Євгена Борисова, того Борисова, якого ми з партнерами за вухо піймали на корупції, на купівлі віл, офісу, квартир в Марбельо, Іспанія, якому в дві тисячі двадцять третьому Гуляк організував втечу з метою уникнути правосуддя, допомагав переховуватись від Д Б Р і вивозив з Одеси на своїй автівці. Контракти на виробництво мінометних мін були оформлені до призначення Гуляка директором Д П «Укроборонпром». Проте контроль за якістю і поставки у війська здійснювали вже в його каденцію. Винними у диверсії проти обороноздатності є також міністр оборони України Рустем Умєров та колишній міністр стратегічної промисловості Олександр Камишин, який нині обіймає посаду радника президента України зі стратегічних питань. Саме вони відповідають за забезпечення З С У якісними озброєннями. Приховати злочин не змогли. двадцять першого листопада Міністерство оборони України скликало нараду з цього приводу за участю представника Офісу президента, під час якої представник Міністерства стратегічної промисловості заявив про відсутність системи контролю якості перед постачанням продукції до З С У. Тепер міни з фронту відкликають. Потрібно з-під землі дістати імпортні міни за великі гроші, бо іноземні постачальники вже знають, що Україна зараз не має іншої альтернативи. А чудова ідея розвитку власного виробництва зброї повністю дискредитована недолугістю і корупцією чиновників. При цьому ніхто нікого не притягнув до відповідальності. На відео ви бачите мінометника Збройних сил України, який простою мовою пояснює дурним начальникам, чому ця партія вітчизняних мін калібру сто двадцять міліметрів не стріляє.
Отже так, оця ось міна отакого от маркування і ще іншого маркування, вони дають нам не розрив. Що на оцих Б чотириста двадцять дев'ять є підривача, що на М дванадцять. Також в них ідуть отакі вишибні штатні.
Накал гарний є на всіх. Не спрацьовують. Тобі ж нові вишибні, але вони не спрацьовують. Багато абортів. Це виймати міну зі ствола, кожен раз розбирати міномет. На яких спрацьовують, то сам вишибний дає дуже великий недоліт. Тобі ж незрозуміло чому, ну мені здається, що просто некачественний сам вишибний. Тобі ж замінили пороха, бо на рідних порохах, на ось таких от, на отаких косичках, це рідні пороха від цієї міни. Якщо на цих стріляти, міна падає п'ятдесят метрів від біля міномета, десять метрів біля міномета. Не згорають ці пороха з цими вишибними. Тобто замінили пороха, міна улітає, все нормально. Але вишибні дуже часті аборти. З десяти пострілів у нас один тільки розрив, всі остальні не розриви. Тобі ж міна не розривається. Тобі ж моє мнення таке, що внутрі тротил, він некачественний і тому дає нерозрив. Ми вже підкладали і пластит під підривник, але все рівно не дає розриву. Тобі ж проблема е, в самому, самій міні, в самому тротилі. Тобі ж бажано перевірити партії, я там скину дані по яким саме мінам, перевірити їх на качество заливки тротила. І бажано би, щоб у таких вишибних давали більше в комплекті, тому що дуже багато абортів, дуже багато у нас не вистачає вишибних, і ми їх дуже шукаємо. Це, ну, просто потрібно, щоб нам з заводу хоча б, не знаю, ну десь, але треба десь набрати ще таких вишибних. У нас їх нема. В комплекті йде один к одній міні. Тобі ж, от у нас із-за цього тепер от дуже багато абортів. Тому їх треба заміняти чимось.
Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!